Вправа тисяча сто дев'ятнадцять. Виразивши в рівнянні змінну y через змінну x або змінну x через змінну y, знайдіть три будь-яких розв'язки рівняння. Ну що ж, стартуємо. Отже, в першому завданні у нас x мінус два y дорівнює мінус вісім. Ну що ж, що тут можна сказати? Можемо виразити тут x через y, перенести мінус два y через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді ми отримаємо, що x у нас буде дорівнювати. Записуємо, що x дорівнює. Було мінус вісім, залишається, зліва було мінус два y, справа буде плюс два y. Є? Ну що ж, зараз потрібно знайти три розв'язки, тобто підставити якесь значення y і тоді знайти відповідне значення x. Записуємо перша дія. Нехай у нас x, пишемо тоді, якщо y у нас дорівнює, візьмемо нуль. Так, пишемо то x тоді дорівнює мінус вісім плюс два, що множиться на нуль. Це дорівнює мінус вісім плюс нуль. Ну і це дорівнює мінус вісім. Є? Ну що ж, який у нас тоді буде розв'язок? Х мінус вісім, y нуль. Записуємо, що х у нас мінус вісім, а y нуль. Є? Друга дія. Записуємо, якщо. Ну, візьмемо y дорівнює один. Так, пишемо то х у нас дорівнює мінус вісім плюс два y, або два, що множиться на один, це буде мінус вісім плюс два, і це дорівнює мінус шість. Є? Ну що ж, розв'язком тоді у нас буде х дорівнює мінус шість, а y дорівнює один. Є? Ну і останній третій розв'язок. Записуємо третя дія. Якщо y дорівнює, нехай y дорівнює чотири. Так, пишемо то х тоді дорівнює мінус вісім плюс два, що множиться. Замість y пишемо чотири. Це дорівнює мінус вісім плюс два помножити на чотири це вісім.
Це дорівнює мінус вісім плюс вісім, це буде нуль. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що у нас, якщо х дорівнює нуль, то розв'язком буде y дорівнює чотири. Ця пара чисел і є розв'язком нашого лінійного рівняння з двома змінними. Переходимо до другого завдання. Тут у нас сім ікс мінус y дорівнює дев'ять. Тут простіше перенести сім ікс праворуч, y виразити через х. То ми записуємо, що мінус y тоді дорівнює дев'ять. Зліва було плюс сім ікс, справа буде мінус сім ікс. Є? Ну що ж, тоді ми можемо на мінус одиницю помножити ліву і праву частину і отримаємо, що y тоді дорівнює, буде не дев'ять відняти сім ікс, а сім ікс відняти дев'ять. Є? Ну що ж, ми виразили змінну y через x. Ну а зараз потрібно знайти три розв'язки. Записуємо перша дія. Ну, запишемо, якщо візьмемо x дорівнює нулю. Якщо x дорівнює нулю, то записуємо y буде дорівнювати сім, що множиться на х, або сім, що множиться на нуль, мінус дев'ять. Це дорівнює сім помножити на нуль, це буде нуль. А відняти дев'ять, це буде мінус дев'ять. Є? Ну що ж, записуємо в дужках, що розв'язком нашого рівняння буде х дорівнює нулю, а y дорівнює мінус дев'ять. Є? Записуємо друга дія. Якщо х дорівнює, скажімо, одиниці, то записуємо y дорівнює сім ікс, сім, що множиться, замість х пишемо одиницю, мінус дев'ять. І це дорівнює. сім помножити на один, це буде сім. І сім відняти дев'ять, це буде мінус два. Є? То записуємо, що розв'язком нашого рівняння буде число х одиниця і y мінус два. Є? Ну і третя дія. Якщо х дорівнює, візьмемо, наприклад, два, то записуємо y дорівнює сім, що множиться на два, мінус дев'ять. І це дорівнює. сім помножити на два, це буде чотирнадцять. А чотирнадцять відняти дев'ять, це буде три. Вибачте, п'ять. Є? Ну що ж, тоді виходить, що розв'язком нашого рівняння буде така пара чисел х дорівнює два, а y дорівнює п'ять.
Є? Чудово. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Тут у нас складніше три ікс плюс два ігрек дорівнює шість. Я думаю, простіше y виразити. То плюс три ікс переносимо праворуч з протилежним знаком. То записуємо, що два ігрек тоді дорівнює шість, було плюс три ікс, стане мінус три ікс. Є. Ну що ж, як зараз знайти y? Y тоді, щоб знайти, потрібно обидві частини рівняння поділити на два. То ми пишемо, що y у нас дорівнює. Отже, вийде шість мінус три ікс, що ділиться на два. Зліва два ігрек поділити на два буде два. Є? Ну що ж, то пишемо, що y тоді у нас дорівнює. Потрібно шість поділити на два, відняти три ікс. Також потрібно поділити на два. Є? То y тоді дорівнює. шість поділити на два це буде три, відняти. А три ікс поділити на два це буде одна ціла п'ять десятих ікс. Є? Ну що ж, ми виразили y через x, а зараз потрібно знайти три розв'язки. Записуємо перша дія. Якщо записуємо х дорівнює нулю спочатку, то записуємо y тоді дорівнює три відняти одна ціла п'ять десятих, що множиться на нуль. Це дорівнює три відняти одна ціла п'ять десятих, що множиться на нуль, буде нуль. А три відняти нуль буде три. Є? Ну що ж, у дужках записуємо, що тоді розв'язком буде пара чисел х дорівнює нулю і y дорівнює три. Є? Записуємо друге. Отже, якщо х візьмемо дорівнює два, так, то записуємо y тоді дорівнює три відняти одна ціла п'ять десятих х, це одна ціла п'ять десятих, що множиться на два. Це дорівнює три відняти одна ціла п'ять десятих помножити на два, це буде три. А три відняти три буде нуль. Є? Записуємо, що розв'язком нашого рівняння, якщо х дорівнює два, буде пара чисел х дорівнює два, y дорівнює нуль. Є? Ну і третє. Записуємо, якщо х дорівнює Ну, скажімо, хай буде чотири. Якщо х дорівнює чотири, то записуємо y дорівнює три відняти одна ціла п'ять десятих, що множиться на чотири, і це дорівнює три відняти одна ціла п'ять десятих, що множиться на чотири, п'ятнадцять на чотири це шістдесят, один знак після коми відкидуємо, то це буде шість. три відняти шість, це буде мінус три. Я записуємо, що розв'язком нашого рівняння буде пара чисел х дорівнює чотири і y дорівнює мінус три. Є? Переходимо до четвертого завдання. У нас тут п'ять ікс мінус сім ігрек дорівнює дванадцять. Переносимо, тоді виразимо х через y, так буде простіше. Отже, записуємо, що п'ять ікс дорівнює дванадцять. Зліва було мінус сім ігрек, справа буде плюс сім ігрек. Є? Е, ну що ж, для зручності давайте ми помножимо на два обидві частини рівняння. То тоді, якщо ми помножимо на два, то вийде десять ікс дорівнює дванадцять помножити на два це двадцять чотири, плюс а сім ігрек помножити на два це буде чотирнадцять ігрек. Є? Чому ми помножили на два? Тому що поділити на десять буде дуже просто. Як знайти х? Потрібно зараз обидві частини рівняння поділити на десять. То ми пишемо, що х у нас дорівнює. Отже, десять ікс поділити на десять буде просто х. Ну, а двадцять чотири тоді плюс чотирнадцять ігрек ми ділимо на десять. Є? Ну що ж, це означає двадцять чотири потрібно поділити на десять і чотирнадцять ігрек на десять. Записуємо, що х у нас дорівнює двадцять чотири ділимо на десять. Так, і додати. І чотирнадцять ігрек також ми ділимо на десять. Є? Записуємо, що х у нас дорівнює двадцять чотири поділити на десять, це буде дві цілих чотири десятих. Додати чотирнадцять ігрек поділити на десять, це буде одна ціла чотири десятих y. Є? Ну що ж, ми виразили х через y, а зараз давайте знаходити розв'язки. Записуємо перша дія. Отже, якщо y дорівнює нулю. Якщо y дорівнює нулю, то х записуємо дорівнює дві цілих чотири десятих плюс одна ціла чотири десятих, що множиться на нуль. І це дорівнює дві цілих чотири десятих плюс нуль. Ну і це дорівнює дві цілих чотири десятих. Є? Тобто розв'язком нашого рівняння буде пара чисел х дорівнює дві цілих чотири десятих а y дорівнює нулю. Є? Добре. Які ще y зручно взяти? Ну, можна взяти одиницю, наприклад. Пишемо друге. Якщо y дорівнює одиниці, то записуємо x у нас дорівнює дві цілих чотири десятих плюс одна ціла чотири десятих х або одна ціла чотири десятих, що множиться на одиницю, це дорівнює. Ну що ж, дві цілих чотири десятих плюс одна ціла чотири десятих на одиницю це одна ціла чотири десятих, то дві цілих чотири десятих плюс одна ціла чотири десятих це буде три цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, записуємо, що розв'язком нашого рівняння буде пара чисел, де х дорівнює три цілих вісім десятих, а y дорівнює одиниці. Є. Чудово. Ну що ж, давайте ще y візьмемо дорівнює мінус одиниці. Записуємо третє. Якщо y дорівнює мінус один, то записуємо х у нас дорівнює дві цілих чотири десятих плюс одна ціла чотири десятих y або одна ціла чотири десятих, що множиться на мінус один. І це дорівнює. Це буде дві цілих чотири десятих. одна ціла чотири десятих, що множиться на мінус один, це буде мінус одна ціла чотири десятих. І це дорівнює дві цілих чотири десятих мінус одна ціла чотири десятих, це буде одиниця. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що розв'язком нашого рівняння буде і така пара чисел. Якщо х дорівнює один, то y дорівнює мінус один. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, виразивши в рівнянні змінну, в першому рівнянні ми виразили, напевно, і треба записати х дорівнює мінус вісім плюс два ігрек. Є. Ми отримали такі розв'язки мінус вісім, нуль, потім мінус шість, один і нуль, чотири. Є. В другому завданні ми виразили у нас y дорівнює сім ікс мінус дев'ять.
Є. Пари, які чисел ми отримали розв'язки нуль мінус дев'ять, потім один мінус два і два, п'ять. Є. В третьому завданні ми виразили, у нас вийшло y дорівнює три відняти одна ціла п'ять десятих х. Є. Пари чисел ми отримали такі нуль, три, потім два, нуль, потім чотири мінус три. І все. Переходимо до четвертого завдання. Отже, ми виразили х дорівнює дві цілих чотири десятих плюс одна ціла чотири десятих y. Так, плюс одна ціла чотири десятих y є. Добре. Ну і пари чисел ми отримали. Це дві цілих чотири десятих нуль, потім три цілих вісім десятих один і один мінус один. Є. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на перетворення лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.